Що ж, народ, всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо знайомитися, вірогідніше всього навіть проходити гру під назвою Cafe Owner Simulator. Тобто це симулятор власника кафе, ми будемо відкривати власну кав'ярню, можливо, чи щось по типу такого. І одразу окремий жирний лайк потрібно поставити цій грі за українську локалізацію. Це дуже кльово, мені це дуже сподобалось. Давайте перед початком ви поставите лайк тепер мені, а не цій грі. І напишете будь-який коментар, адже це найкраща реакція на те, що я для вас роблю. А також підпишитесь, хто не підписався, звичайно ж. І давайте без зайвих слів починати. Так, нову гру. І ось у нас передмова. Мій батько все життя займався ресторанним бізнесом. Щодня після школи я приходив до нього на роботу і спостерігав за тим, як він веде справи. Батько був суворим, але справедливим начальником. Справи йшли дуже добре. Батько хотів відкрити другий ресторан у сусідньому містечку. Половину суми для відкриття було зібрано, другу половину він планував взяти у борг у місцевої мафії. Він дружив з їхнім босом ще з коледжу. Батько взяв гроші в борг і відкрив другий заклад, але воно виявилося збитковим. День за днем він шукав причини провалу, але так і не знайшов. Якоїсь миті підвело здоров'я, він потрапив до лікарні. Повернувшись із лікарні, він почав переглядати всі рахунки, які потрібно було сплатити. Він одразу зрозумів, що не зможе сплатити їх усі. Він не спав майже тиждень, думаючи про закриття бізнесу та вихід на пенсію. Рішення було прийнято. Батько продав бізнес, розплатився з боргами та пішов на пенсію. Це був мій двадцять шостий день народження. Ми вирішили відзначити його в нашому улюбленому місці. Батько підняв тост за мене та за свою пенсію, після чого вручив мені конверт. Я відкрив конверт і побачив там чек на п'ятдесят тисяч доларів. Тепер твоя мрія збулася, синку. Після цих слів я зрозумів, що батько все моє дитинство знав, як я з палаючими очима стежив за його роботою. Я був безмірно щасливий і вирішив відродити сімейний бізнес. Так, ось у нас понеділок, новий день. Зазвичай на вихідних приходить більше відвідувачів. Нам одразу сказали, ну це в принципі логічно. Ласкаво просимо в Кастл Лейк. Чув, ви плануєте відкрити тут ресторан і мотель. Якщо так, то це хороші новини. В нашому містечку не вистачає місць, де можна смачно поїсти та добре провести час. Мене зву-, е, звати Драйс Оуенс, я місцевий шериф. Якщо вам знадобиться моя допомога, ви завжди можете зателефонувати до відділення поліції. Вдачі у вашій справі та гарного дня. Дякую за привітання. У нас є завдання. Е, знайдіть електрощитову на задньому дворі та відключіть електрику. Це, е, наше кафе майбутнє. Тут зараз прямо великий такий срач, ось якісь коти ходять, напевно, е, в них домівки немає. Якщо можна буде, ми їх, звичайно, прихистимо. Але це не точно. Так, давайте ввімкнемо світло.
Все, завдання виконано, і тепер нам потрібно зайти в приміщення ресторану. Так, давайте... До речі, тут є такі, типу, пасхалочки, не пасхалочки, коротше, штуки, банки консервні, які ми збираємо, і нам гроші чомусь за це дається. Давайте приберемо ось ці піддони, які нам заважають саме зайти. І нам говорять, що інструменти на F, це зрозуміло. Нам потрібно прибрати все сміття взовні і всередині приміщення. Листя граблями, все інше руками. І давайте відкриємо, що у нас тут. У нас тут просто все дуже пошарпане, ніякого інтер'єру немає. Е, є, можна піднятися на другий поверх. І тут закрито. Е, давайте я пропоную вам все це переглянути в, напевно, дуже швидкій перемоточці. Побачу на монтажі, скільки це часу займе. Якщо не дуже багато, то це буде перемотка. Якщо багато, то це просто повернусь тоді, коли вже все е, закінчиться прибирання це. Приємного перегляду! Ось, друзі, залишилось декілька буквально е, купок сміття. Я до вас повернуся, і у нас тут чоловік який стоїть. Давайте подивимось, хто це. Ну, виглядає він не дуже респектабельно, прям взагалі зовсім. В цих околицях мешкають бездомні. Час від часу вони можуть відвідувати ваш заклад, щоб попросити грошей або нашкодити, а іноді просто постеріга... е, поспостерігати. Що з ними робити, вирішувати вам. Все, він десь зник, до речі. Не знаю, давайте ми з вами доприбираємо. Тут лише три кубки залишилось, але, до речі, я бачу лише одну. Можливо, на даху у нас з вами щось є.
Ні, ця драбина не працює. Давайте подивимось, бо, можливо, я щось пропустив. Вірогідніше всього, а, ось ці штуки я пропустив, а їх дві і залишилось. Все, у нас завдання виконано. Нам потрібно е, придбати сачок в магазині та зловити всіх щурів. До речі, у нас є коти, можливо, ми з котами там потоваришуємо і вони нам зловлять щурів е, замість сачку. Ось, до речі, я вам про банки говорив. Е, банки знаходяться ось тут одна. Це принаймні те, що я поки що знайшов. двісті сорок доларів нам за це дали. Ось, час від часу ви можете знаходити металеві банки. Відкриваючи їх, ви отримаєте випадковий грошовий приз і очки досвіду. Банки можна знайти на всіх ігрових рівнях. І ось іще біля смітника у нас одна банка, за яку нам дали двісті сімдесят сім баксів. Непогано так заначка в банкі знаходиться, двісті сімдесят сім баксів. З оптимізацією тут якісь проблеми, інколи, до речі, в мене вилітало. І тут я ще помітив, ось у нас який eco-friendly заклад, що у нас тут лосі, блін, бігають біля е, нашого входу. Йому нормально, він ходить собі, там травичку щипає. Ну, ми його турбувати, звичайно ж, не будемо. А, нам потрібно сачок. Так, давайте в, де це, інструменти, так, сітка для щурів. Ми її купуємо, сто двадцять доларів. Не думаю, що сітка буде такою дорогою, але тепер нам потрібно її обрати. І тепер будемо ганятися за цими щурами. Так, можна, будь ласка, зловити його? Я маю навестися прямо на нього, чи що? Так, це буде складніше. А, ні, я зловив вже двох. Просто немає ніякої індикації. Все. Е, реставруй все, що зламано в будівлі. Вікна, крівлю, блоки фундаменту. Як це зробити? Давайте... А, чим? А, просто руками, так? Ага, зрозумів. Нам потрібно всі вікна поставити. І у нас тим часом вже другий рівень. Е, перший я здобув, коли просто, ну, прибирав. Так, тут все стоїть. А, ми за це платимо. Я думав, що ми не платимо за те, що реставруємо. Типу, склопакети, вони, в принципі, мали бути е, дорогими. Ще у нас є морозильна камера. Давайте ми приберемо. Якщо ми, до речі, в неї зайдемо, то і, і закриємо двері. Ось бачите, ми замерзати починаємо. Прикольно. Е, дрібниці, а приємно. Давайте не будемо мерзнути. Було прикольно, якщо б я її з середини не міг відчинити. Так, тепер нам блоки фундаменту потрібно.
О, це, е, як би це сказати, лагодиться дуже швидко, ось ці розбиті блоки фундаменту. То це доволі таки нормально. Але коштують вони, звичайно, п'ятнадцять баксів, це досить багато, як на мене, за один такий блок. Так, цілих вісімдесят поламаних штук у нас. Добре, давайте це буде вже на паузі. Не промотка, а просто пауза. Так, все, народ, ми з вами закінчили лагодження, але трохи не повністю, бо якби тут вікна розбиті, але я не можу сюди пройти. Нам потрібно змінити покриття стін або поклеїти шпалери на наші стіни. Внизу там все я замінив, а ось е, наверху не можу я туди дістатися. Там потрібно відкривати за сім з половиною тисяч, у нас і грошей таких немає, і час, е, не на часі воно, коротше. І тут, до речі, така прикольна штука, не зрозуміло звідки. Ось, а, ось звідси, напевно, таке світіння е, через стіни. Ну, то таке, це не трипл ей проект, тому, думаю, це не критично. Так, давайте подивимось шпалери. О, які тут, до речі, вони цікаві. Ну, якщо у нас кав'ярня, давайте щось по типу такого буде, ні? Ем, так, відкрити планшет. Е, покриття. Мій ресторан, пошта, вивіз сміття. До речі, хай воно поки вивозить то сміття. Бо це займає не один час, не одну секунду. Так. Знищувач тарганів, то не на часі. Ну, і я обрав шпалери, що далі? Напевно. Ем, альо? Чому воно не працює? Натиснути треба щось, чи що? Так, інвентар. М- можливо, в інвентарі з'явилося. І в інвентарі немає. Е, печаль біда. Так, сміттєвий контейнер пустий, це добре. А ось, що мені з шпалерами робити? Так, що це в нас летить? Можемо побачити. О, до речі, дощ іде. Прикольно. Так, ні, нічого не видно. Давайте розберусь з шпалерами і тоді до вас повернусь. Так, я до вас повертаюся, у нас почався дощ, і коли йде дощ, завжди є калюжі. Вони можуть вплинути на враження від вашого кафе у відвідувачів. Придбайте швабру, щоб прибирати калюжі після дощу, і ваше кафе буде чистим та затишним. Де у нас калюжі з'явилися? У нас ще вікна є, до нас ніхто не ходить. А, ось вони на дворі. Так, давайте нам потрібно придбати е, так, інструменти, швабра. п'ятдесят баксів вона коштує. Дуже, до речі, багато. Е, так, е, точно.
Ось одна є. Так. Ну це, до речі, ну так, схоже на калюжу. Добре. Е, так, щоб придбати шпалери, нам потрібно звернутися до типу Амазону. Так, давайте подивимось ось тут шпалери, які в нас є. У нас, до речі, кафе червоне, я перефарбував його. Мені здається, для нашого кафе ось такі шпалери підійдуть. Давайте спробуємо. Ну, я думаю, непогано на перший час е, зійде, а потім вже ми по-, пос-, поклеїмо якісь шпалери покраще. Так, ось тут рами теж потрібно все зробити, щоб було в нас гарненько. І, звичайно, як завжди, ми зустрінемось, коли все буде готово. Так, все, народ, у нас залишається остання частина і все. У нас тепер встановити шість датчиків диму рівномірно по всьому приміщенню. І ще до нас прийшов безхатько. Давайте подивимося, що він від нас хоче. Так, якийсь побитий, страшний, ну вилитий. Е, самі знаєте хто, добре, не буду говорити. Думаю, ви зрозумієте, що він хоче. Гей, начальник, в мене раніше був ресторан, і мій персонал годував бомжів з нашого району. Але потім я все це втратив. Хочете вірте, хочете ні. Тепер я став цим бомжем, скоро в мене повинен бути день народження. Я пам'ятаю е, тільки місяць, і я хочу запросити своїх друзів. Е, Марко, Джон і Деніс, ми хочемо купити горілки та смачних закусок. Допоможи накрити стіл, мій дорогий друже. Ні, я не допоможу, тому що він просить на алкоголь. Це, знаєте, як особисто я в, в справжньому житті, я не даю ось таким людям гроші, які потребують. Е, типу, коли до мене підходять і просять попоїсти, я куп-, купую їжу, але гроші я не даю. Ну, типу, гроші вони можуть витратити на будь-що, а коли людина дійсно просить їжу, то, ну, тут все зрозуміло. Деякі просять їжу, але коли ти їм говориш, що давай я тобі їжі куплю, вони говорять, ні-ні-ні, мені потрібно тільки гроші, я їжу собі сам куплю. Коротше, не будемо ми йому допомагати, хай він валить, він вже по ходу трішки п'яний, мож-, можна йому ще шваброю ось так по голові настучати, хай він від нас валить, коротше, хай тікає. Не будемо на нього дуже е, звертати увагу. Давайте купувати датчики. Десь це в різному знаходиться, ось тут. Так, розетка, світильник, детектор диму. Нам потрібно його встановити на стелі. Він буде знаходитись один ось тут. Наскільки я розумію, це буде наш основний зал. Тому поставимо ось тут. Так, один тут. Далі наступний у нас. Чому я не можу?
А, типу, ні, не занадто близько, нормально. Ось тут при вході і тут, де у нас має бути кухня, ну я собі приблизно так все вже розставив. Тут, до речі, я поставити не можу, хоча було б непогано. Можливо, там якесь обладнання закоротить, і нам потрібно буде з цим розбиратися, щоб там був датчик. Добре, поставимо його ось тут. Все, я думаю, нормально. Давайте ще один тут вліпимо для підстраховки. Чудово. Е, приступимо до меню. Відкрий планшет меню, додай мінімум п'ять справ. Е, страв, вибачаюсь. Так, вимкнути меню. Ось. У нас піца пепероні, куча піц, у нас суші, суп, пюре, індичка, паста карбонаре. Ну, давайте будемо піцерією. У нас щось на дворі там літає. В грі я маю на увазі. Е, так, давайте... А, ми можемо... Давайте спочатку почнемо з піц. У нас буде купа... Коротше, піцерія у нас буде, де нас прийдуть і зможуть замовити піцу. Так, і піца Маргарита, сама одна з найдешевших. Так, все, завдання виконане. Тепер замовимо продукти для приготування страв. Тут якось позначається, що нам потрібно взагалі, ні? Це індикатор необхідний... Ага, ось, з книжечкою такою це нам потрібно купити. Якщо ви помилково придбали коробку з продуктами або вона вам більше не потрібна, ви можете викинути її в великий сміттєвий контейнер на задньому дворі ресторану. Не бачу сенсу е, купувати те, що нам не потрібно на даний момент. Ми купимо лише те, що нам... Е, в чому ми будемо відчувати потребу. Ось так. Тепер... Е, ага, нам потрібно тепер їх перенести. Ми по одній носимо? Я зрозумів, це доволі незручно, напевно. Так, а воно відобразилось? А, воно не на ту полицю пішло, ну то добре, то не страшно. Ось так нам потрібно тепер грибочки перенести. Так, ось до нас звертається шериф. Вітання, це шериф Драйс Оуенс. Чули новини про жахливого монстра, який бродить по окрузі? Місцеві жителі розповідають, що бачили монстра, схожого на снігову людину. Ми отримуємо безліч дзвінків про зникнення худоби. Також пропав безвісти Алан Вільямс. Його дружина каже, що він подався на полювання в ліс і не повернувся додому. Мер міста обіцяв винагороду за інформацію. Серйозно? Блін, я щось там бачив, типу, дві тисячі доларів за те, що ми дізнаємось, де він знаходиться, але... Ну як ми дізнаємось, якщо у нас ось тут ліс є? Давайте витримо, я не знаю, навіщо це взагалі потрібно, але поки ми тут. У нас ось тут є, типу, ліс, але ми не можемо по ньому прогулятися.
Можливо, ми можемо... Ні, бачите, тут е, невидима стіна. Я просто хотів з лосем потоваришувати, якщо можна так сказати. Ось там взагалі дерева якісь е, дивні. О, ось тут стіни немає. Давайте походимо, пошукаємо, можливо, ми знайдемо того. Ні, тут взагалі все закрито, ми не можемо сюди нікуди пробратися. Типу, можливо, він десь тут і ходить. Це було б непогано. Ну, типу, дві тисячі доларів за те, що ми його знайдемо. Звучить як кльовий план, але притримуватися я його, на жаль, напевно, не можу. У мене просто не пускають в якісь віддалені е, ділянки цього лісу, тому знайти в мене немає його можливості. Так, давайте тоді робити те, що нам говорять по завданням, можливо, потім це якось і вирішиться. Шкода, що так, звичайно, вийшло, що я не можу прочитати, але що поробиш, я вже з цим нічого не зроблю. Давайте кицю погладимо, ні, не можемо погладити. Ну і хай киця сама з собою розбирається. Так, у нас якесь сміття з'явилося, начебто, нам показується в верхньому, верхній панельці, але я й не бачу. Це, напевно, калюжа рахується за сміття. Ні. А, так, калюжа. Все, давайте будувати. Нам потрібно в різному розетки встановити. Ем... Так, розетка. У нас кухня хочу, щоб була ось тут, тому я думаю, нам потрібно встановити розетку одну ось тут. Давайте приблизно одну ось тут. На кухні потрібно досить багато розеток, тому я не пошкодую, тим паче коштують вони не так, щоб аж дорого. Ось так. Чотири розетки, думаю, буде достатньо. І десь тут у нас буде касова стійка. Типу, людина зайшла, можливо, касі теж потрібна буде розетка. Так, каса, кухонний стіл, піч та холодильник. Давайте все це встановлювати на Амазоні. Купимо це все кухня. Кухонний стіл. Класний у нас заблокований, а ось такий ми поставимо, та в принципі ось тут і поставимо. Нормально, думаю, буде ось так. Холодильник. Холодильник теж знаходиться на Амазоні, ось тут. Немає електроенергії. Йому потрібно, типу... А як? Е... Так, ні, зачекайте. Електроживлення. Ага, ось. Давайте ми підключимо ось сюди. Можна там? Я не бачу. Я хочу вон ту розетку підключити, але... Так, зачекайте. Ось звідси буде е, краще.
Ось сюди вмикаємо. Кухонному столу не потрібна електроенергія. І пічку. Пічку залишилося нам поставити. Ось вона. Буде в нас така кльова. Біля холодильника. Електроживлення у нас тут вже під боком є, тому нормально. Ну. Давайте ще раз, щось йому не сподобалось. Ось так, все. Е, дріт у нас під'єднаний. Ем, йому ж призначити. У нас під... А чому? А, касу я ще не встановив, звичайно, як я міг про це забути. Так, раковина, витяжка. Витяжку можна було б поставити десь над е, піччю. І теж потрібна розетка. Можна? Ні. Е, давайте іще одну розетку поставимо. І тоді вже поставимо ось. Е, ось так, щоб воно гарно виглядало. Все чудово. Будемо зараз облаштовувати наші місця. Все. Е, так. Де знаходиться, так, це екстер'єр, продаж. В продажі, напевно. Ось наша каса. І касі, так, як я і казав, потрібна... М-м, а, тут ти. Я трошки не тією стороною, все нормально. Саме головне, щоб зараз воно все рівно було. Все? О, та я прямо як наче знав. Все чудово. Електроживлення вмикаємо, щоб каса працювала. Все зробили. Встанови кухонну витяжку над пічкою та раковину. І так само два столи, де відвідувачі зможуть поїсти. Підключи обладнання в розетки. Так я прямо, знаєте, як наче знав це все і зробив. Чудово. Давайте тільки раковину нам залишилося побудувати. Раковина, ось вона. Так, повернути її потрібно. І поставити десь.